Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас ознайомлення з соціумом і тема заняття «Подорож країнами світу». Слухайте уважно. Різноманітність країн. Всі країни відрізняються за розміром, кількістю населення, особливостями географічного положення, багатством природних ресурсів і так далі. Є на нашій планеті держави-велетні, площі яких оцінюються мільйонами квадратних кілометрів, і крихітні країни-карлики. Італія – країна моди та музики. І на території Італії три активних вулкани – Етна, Стромболі і Везувій. Спагеті в Італії виробляють навіть для собак. Справжню італійську піцу випікають у печі на дровах. Дитячі будинки в Італії відсутні. В Італії немає бездомних тварин. Всі італійські слова закінчуються на голосні звуки. Фінляндія – це країна тисячі озер і батьківщина Діда Мороза. Столиця Хельсінкі щорічно займає перші рядки в рейтингу кращих міст світу. Щорічно у Фінляндії проходять змагання з метання мобільних телефонів. У фінського Санта-Клауса Юлупкі є різдвяний козел, дві офіційні мови – фінська і шведська. Самоназва Фінляндії перекладається як «країна боліт». Данія – це казкова країна півночі, батьківщина казкаря Андерсена. Дуже гарна країна. Японія – країна сонця, що сходить. Канада – країна хокею. Канада – друга за площею країна світу, територія якої охоплює більшу частину Північної Америки. Столиця Оттава. Її єдиним сусідом є США. Природа країни різноманітна: великі рівнини, високі гори, хвойні мішані ліси, неозорі степи. Суворий клімат арктичних пустель і тундри та багаторічна мерзлота у північних районах перешкоджають господарській діяльності. Бразилія – країна карнавалів. Бразилія – найбільша за площею та кількістю населення країна Південної Америки. Столиця Бразиліа. Вона межує майже з усіма країнами материка. Це найбільш розвинена і найбагатша країна континенту. У Бразилії знайшли відображення традицій і звичаї переселенців з інших материків. Португальці принесли свою мову і архітектуру.
Ось. Африканці свята й карнавали у Ріо-де-Жанейро. Бразилія – це світовий лідер з виробництва кави і какао. Болгарія. Болгарія, дітки, столиця Софія в Болгарії. В Болгарії багато плантацій квітучих троянд, з яких виготовляють трояндову олію. Болгарія – країна-курорт, відомі ж золоті піски. Прапор Болгарії має три кольори – білий, зелений і червоний. Порти та курорти Болгарії – Варно, Бургас і Констанца. Шотландія – країна кільтів і волинок, дуже гарна країна. Найцікавішою частиною національного шотландського костюма є кілт. Це деталь гардероба шили з тартана, шерстяної клітчатої тканини. Кожен клан мав свій колір та малюнок. По кілту завжди можна було визначити, з якої області Шотландії людина та чи інша. Норвегія – це батьківщина мужніх вікінгів і тролів. Столиця – місто Осло. Країна асоціюється з кораблями та вікінгами. Слово «Норвегія» означає шлях на північ. Багато тисяч років тому ця країна ховалася під величезним шаром льоду. Основний засіб пересування в Норвегії – це велосипеди. Риби в Норвегії неймовірна безліч, тому в країні сильно розвинена морська й озерна риболовля. Єгипет – це країна пірамід і верблюдів. Антарктида – батьківщина пінгвінів, яких тут дуже багато. Швеція – країна чудес та полярного сяйва. Індія – країна контрастів. Греція – країна міфів, батьківщина Олімпійських ігор. Найвища гора у Греції – Олімп, столиця – Афіни. Греція розпочала традицію проведення олімпіад. Акрополь, Парфенон – це храми і статуї, ось на що слід подивитися у Греції. Іспанія – країна вогненого фламенко і кориди. В іспанському гімні немає слів. Кількість сонячних днів у цій спекотній країні становить близько 280 на рік. Дуже жарка країна. Іспанія найближча до Африки країна. Тут можна побачити гори, пляжі, ліси, вулкани. В Іспанії дуже багато птахів. Традиційно в Іспанії є два прізвища. Перше прізвище від батька, а друга від матері.
Нідерланди – країна тюльпанів та вітряків. Тут дуже багато тюльпанів. Нідерланди офіційно Королівство Нідерландів, країна на заході Європи, на березі Північного моря. Столиця Амстердам. Офіційна мова нідерландська. Погода в Голландії, в Нідерландах дуже дощова, вітряна і дуже мінлива. Нідерландці живуть за розкладом. Навіть близькі родичі планують зустрічі заздалегідь, за декілька тижнів, а іноді й місяців. Слідуюча країна – Великобританія. Такий собі туманний Альбіон, дуже постійно в тумані. Держава на північному заході Європи, на Британських островах знаходиться. Населення – англійці, шотландці, ірландці, валійці. Столиця – Лондон. Державна мова – англійська. Національне свято – День народження королеви. Так, там ще королеви живуть. Франція – фабрика моди. Найвища гора Франції – Монблан, найвища вершина Європи. Франція – знаменита країна виноградства. Франція – це столиця моди. Річки Франції – Сена, Рона, Луара, Гарона. Протока між Англією і Францією є Ла-Манш. Чехія – країна богемського скла. Столиця Прага. Чехи дуже люблять домашніх тварин. Досить часто можна зустріти породистих собак у супроводі літніх людей. Найбільшим замком у Європі є Празький град, який знаходиться в Празі. Чехія є батьківщиною рафінованого цукру, фруктового йогурту і контактних лінз. У Празі, столиці Чехії, можна сміливо пити воду з-під крана, вона дуже чиста. А знаменитий мультфільм про крота був створений в Чехії. Кротик. Австралія – батьківщина кенгуру. Давайте зробимо з вами висновки. Країни світу відрізняються площею, кількістю населення, географічним положенням. Вони розташовані в різних місцях планети. Найбільше за столицею країни світу – Канада, Китай, США, Бразилія, Австралія. Сусіди України – Румунія, Молдова, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь.
Ось повертаємось тепер додому. Ми закінчили з вами подорож по всіх країнах, по не всіх країнах, декількох країнах. Країн в світі дуже багато. Хто там говорить, що я й сам не впевнений, ким був я і як я звуся? Я українець, я європеєць і цим горжуся. Дякую, малята, що придивилися і уважно слухали на занятті. Я сподіваюся, ви запам'ятали, які є країни в світі. І якщо поглянете на глобус, ви також там знайдете ці країни. До побачення!